Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько, і я в черговий раз хочу поділитися надзвичайно цікавою, потужною історією, яка е, дуже мене тішить, тому що вона є надзвичайно е, класною, е, дуже позитивною і дуже успішною. Отож, е, звернулася до мене е, клієнтка, давайте назвемо її Ліля. Так? Ось, е, <clears throat> це історія про бізнес, як людей можуть підставляти, як на людей можуть, можуть навішувати різні, різного роду проблеми, і таким чином Ліля правильно зробила, що звернулася. Вона, як сказала, я інтуїтивно відчула, що ви мені реально можете допомогти, написала мені, і ми з нею пропрацювали цю ситуацію. Причому дуже швидко пропрацювали, буквально вона взяла пакет із п'яти консультацій, і ми швиденько е- пропрацювали її оцю біль і оцей її страх, у який її загнали. Отож, є потужна компанія, є знайомий чоловік, друг, ну, так би мовити, сім'ї, може не друг, а просто знайомий, де вони багато часу проводили разом, спілкувалися, значить, пропонує Лілі роботу про те, щоб вона очолила його фірму. Як тільки вона підписала всі папери, буквально через тиждень на неї навалилося дуже багато претензій, дуже багато від виконавчих органів, їй пред'явили всі проблеми компанії. Виявляється, що компанія загнана в, ну, в якісь там борги і так далі. Тобто там дуже багато негативного про цю компанію, і на неї почали нависати, там викликати її до, до суду і так далі. Ну, коротше, вона мала це все розгребсти. В результаті в неї відбувся страшний шок. Вона зрозуміла, що це підстава, вона зрозуміла, що вона не до кінця розібралася в цій ситуації. І що сталося в її випадку? Вона просто зневірилась. Тобто вона втратила отой такий, знаєте, життєвий, життєвий е, стержень. Тобто, що людина, сім'я в неї надзвичайно класна, стосунки надзвичайно класні, батьківська лінія, там енергія роду шикарнезна. Тобто людина взагалі дуже мисляча, дуже розумна, дуже толкова, дуже драйвова. Ну, видно, що от людина просто менеджер, керівник по житті, розумієте? От, і мудра жінка. Що саме є розумна, є мудра. А тут два в одному. І розумна, і мудра. І що в результаті відбулося? Значить, вона просто отримала цей страх, а що буде, і вона надломилась. І що я допомогла їй зробити в цьому випадку? Я допомогла їй відновити її я, зібрати її вкупу, відчути впевненість, повернути їй ту життєву енергію і силу. В результаті на п'ятій консультації ми просто проговорили, і вся п'ята консультація пройшла зі словами вдячності. Надзвичайно ціню таких клієнтів і розумію, що Чим більше, чим довше я працюю, тим кращі клієнти до мене приходять, які реально пропрацьовують, які реально, яким реально я можу допомогти. І ще раз хочу вам нагадати про те, що шукайте своїх спеціалістів, бо коли ви чуєте, що вам людина відгукується, ви інтуїтивно розумієте, о, це вона, вона може мені допомогти, там, чи він може мені допомогти. Я бажаю вам, щоб у вашому житті е, приходили ті люди, які будуть вам направду допомагати і будуть вам корисними. Але ж знову ж таки, на це потрібно заслужити. Як ви до людей, так вони і до вас. З вами була Ліана Бенько. Пишаюся своєю клієнткою, передаю їй вітання. Моя цьомочка красуня, красуня цьомочка. <laughs> І е, вони знають, вони дивляться, вони приглядають. Тішуся надзвичайно вашими результатами. І мені е, надзвичайно приємно, що можу бути корисною для вас, що не дарма живу в цьому світі. З вами була Ліана Бенько і до нових зустрічей.